Оце в нас тут згоріло. Це у нас там у нас сіник був тут. Згоріло. Оце це такі нам помогли нам жити. Ми не думали, коли в житті, що воно так оце, що це так буде, що брати казалися, а тепер, пожалуйста, які брати. Мій чоловік їхав, сам охотник, їхав на дежурство, там домик у них охотничий був. Їде і навстрічу йдуть, оце ж БМП чи танки, я не знаю, капець. Ну і тоді почалося. Почалися перевіряти документи, приходять до нас, пару раз приходили. Взриви були без кінця, ми тут кілька домів, то ми разом і їли. То у нас перше время в нас у цьому підвалі жили, і дітки, отам всі сусіди, підвал нормальний, то всі ми кроваті там поставили і там і жили перше время. У нас бабуля була 89 років, потихеньку спускали, <laughs> а не було другого виходу нам, а що ж. А потім вже не спускали, вона каже, нікуди я не піду, що буде, те й буде. Ну, ми пробули всього 2 місяці тут. А потім потихеньку почали, хто з дітками, потихеньку почали то переправлятися через, там, якось через там село в нас є, Зарічне, через село, а в нас своя машина була, то ми виїхали, вже не витерпіли, та виїхали. Бабулю забрали з собою. Вона каже, то другу мирову, ну, теж ж застала ще дитиною, і тепер оце аж не вірилось їй. Стріляли без кінця. Такі прильоти в нас тут були, ось на дорозі летіло, аж вікна повилітали, вже не було як нам жити далі. Тут попало, прильот був ось, тут у нас сіник попало, горіло все на світі. Прийшлось нам виїхати в Кривий Ріг. А потім так освободили, тоді вернулися додому, почали трошки ремонтувати все. Приїхали, тут світла не було, ні газу, ні світла не було, все опять на плиті варили їсти. Ну, якось помаленьку. Тоді після Нового року нам світ провели бігом, хлопці, спасіба, зробили швидко. Ну, почалося життя вже зовсім друге.
Вікон взагалі в нас не було. І криша побита була повністю. В кухні теж так само. Ну, в хаті там опали, кой-що там опало, потолок опав. Ставили ті каструлі, підставляли в миски. А потім була програма «Пліч-опліч», то дуже нам допомогли. І приїхали якесь время і прикрили все. У нас господарство такого, як такого не було, у нас тільки були курі ці. Ми вже ж пенсіонери обоє, то ми вже так сильно не держали ні свиней, ні корів не держали, нічого не держали. То у нас одні курі. У нас тут, спасіба, жила, от залишилася в окупації жіночка Соня. Вона пережила тут усе. То вона приходила тут, вправлялась, нам спасіба, і наглядала. Трошки там курей осталося, як ми приїхали. А бджілки самі своєю життю жили, бросили їх на произвол. Ну, звісно, прийшлося, приїхали, то ремонтували ці кулики і все робили. Ну, помаленьку вичихуємося, да. Якби тих ідіотів вигнали звідсіля, тому що вже нема сили, все ж воно нерви, все ж воно переживаєш за цих рашистів. Всі тільки ждемо перемоги і все. Надіємося, що все буде добре.